Повертаються?
Очам не вірю. Андрієва сорочка виглядає жовтою.
У чому річ?
Сама не розумію. Я ж навіть відбілювала її.
Не всі відбілювачі варті довіри. Знаєш, немає кращого відбілювача, ніж Ас.
Звичайні відбілювачі утворюють у розчині кислоту, яка призводить до пожовтіння та пошкодження тканини. Ас містить систему захисту тканини, яка контролює кислотність та зберігає білизну білою та міцнішою довше. Різниця очевидна. З Асом сорочка довше залишається білосніжною та виглядає як нова.
Як пасує Андрію біла сорочка?
Так, після Аса вся білизна справді біла.
Ас відбілює краще та безпечніше, ніж будь-який інший.
Що за кольор мого волосся?
Тобі потрібно дещо нове. Відтінковий гель від Палетти – це яскравий блиск і сяючі відтінки. Міняй коли завгодно та насолоджуйся. Як тобі твій новий колір?
О, він чудовий!
Колір настрій від Палетте – яскравий блиск відтінків від Schwarzkopf Henkel.
Скільки ж ви не бачилися?
Він поїхав навчатися минулої осені.
Він, мабуть, змінився, засмаг.
Може, мені теж в солярій піти?
Якщо хочеш виглядати ідеально, почни з мого шампуню.
Невже в тебе лупа?
Звичайно, ні. В тебе теж не буде.
Дійсно лупа.
Head and Shoulders має подвійну дію. Він ефективно усуває лупу, а його клінічно перевірені інгредієнти знищують більше мікробів, які викликають лупу, запобігаючи її повторній появі. Маша, я майже забув, яка ти красуня, яке в тебе розкішне волосся. Head and Shoulders. Забудьте про лупу. Нехай ваше волосся буде гарним щодня.
Сіф – це кремоподібний засіб для чищення, який виводить застарілий бруд, жир та плями. На відміну від звичайних порошків, не пошкоджує поверхні, очищує дбайливо і лагідно. Сіф видаляє бруд, не пошкоджує поверхні.
Ми жуємо Орбіт, бо ніщо не смакує краще. Крім того, він корисний для наших зубів. Орбіт – ще кращий смак для здоров'я твоїх зубів.
П'ятеро друзів, один дуже гострий бівштекс. Ану, пожартуємо. Побачимо, кому він дістанеться. А ось і наш щасливчик. Фанта, там, де весело.
А я вас не узнал без санитара.
Усі, хто бажає прийняти участь в запису програми «Фонтан» з найкращими майстрами гумору, дзвоніть нам за телефоном 459 01 08. Чудовий настрій гарантуємо.
Такой успех, он забыл даже вещи.